Псалом вісімдесят четвертий. Які ж любі твої оселі, Господи сил! Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога. Адже й пташинка знаходить собі куточок, і ластівка собі гніздечко, де виводить своїх пташенят неподалік твого вівтаря, Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні ті, що живуть у твоєму домі, вони завжди складають хвалу тобі. Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Проходячи долиною плачу, вони відкривають у ній джерела, а ранній дощ зрошує її благословенням. Вони все більше і більше зміцнюватимуться у силі, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання Боже Якова. О Боже, захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазаника. Адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі інших днів. Я волію стояти на порозі дому мого Бога, ніж перебувати у хоромах нечестивих, тому що Господь Бог – сонце і щит. Господь обдаровує милістю і честю, не позбавляє добробуту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина, яка покладається на тебе.